Бренд доньки президента США набирає популярності, кажуть у компанії. Це незважаючи на те, що продавати сумочки та туфлі від Іванки Трамп відмовилася одна з найбільших мереж американських універмагів. Як президент заступився за свою дочку, знає Анастасія Лебега.
З Іванкою повелися несправедливо. Так про відмову продавати продукцію своєї доньки мережею універмагів написав у Twitter американський президент. Раніше один з найбільших люксових ретейлерів у Штатах заявив, що товари бренду Іванки Трамп не мають попиту.
In the old days, when it was just C E O Trump, he might have tweeted these things and that was appropriate.
Раніше, коли він був просто головою корпорації Трамп, він міг це затвітити.
But when you're the president of the United States, all of a sudden it looks like you're trading the power of the position of the president of the United States in the White House for trying to bully a company into doing certain things.
Це було б доречно. Але коли ти президент США, це так, наче ти використовуєш свою силу задля залякування компанії. Представники держави не мають так робити.
На сторону президента став речник Білого дому Шон Спайсер. Мовляв, Трамп хотів захистити доньку від несправедливих нападів.
And so I think the president was, look, when it comes to his family, I think he's been very clear how proud he is of what they do and what they've accomplished.
Я думаю, що це було зроблено спеціально проти її бренду, оскільки він носить її ім'я. Це чіткі спроби підірвати її ім'я через те, який пост займає її батько, та через ту політику, яку він проводить.
And for someone to take out their concern with his policies on a family member of her, his, is just is not acceptable.
Тож це була спроба заступитися за доньку, бо те, що вони роблять, несправедливо.
And the president has every right as a father to stand up for them. I'm gonna go.
Бренд Іванка Трамп засновано дві тисячі сьомого. Компанія почала з випуску прикрас. Нині в асортименті одяг, сумки та взуття. До слова, сумочка від спадкоємиці президента коштує в середньому двісті доларів. Сама Іванка виступає в ролі моделі. Раніше компанії, пов'язані з президентом, зокрема і його доньки, закликала бойкотувати ініціатива Grab Your Wallet. Сайт діє з жовтня, на ньому розміщений список з понад сімдесяти організацій, які пропонують товари, що пов'язані з Дональдом Трампом. Анастасія Лебега. Новини на Першому.